Завдяки такому тренуванню ти зможеш збільшити свої руки в об'ємі. В цій таблиці вказано тип вправ на біцепс, кількість підходів та повторень. Перша вправа у нас виконується підйом гантелі на біцепс, сидячи на лаві з ухилом. Опираємося не ліктем, а тріцепсом на своє бедро. М'яз має максимально розтягуватися та скорочуватися. Завдяки цьому ваш біцепс отримає відповідне розтягнення та розігрів. Після закінчення підйомів гантелі переходимо на підйом штанги стоячи. Вага штанги має бути підібрана правильно, щоб ви могли нею зробити 12 разів та всі ці 12 разів для вас були відчутними. Виконання самої вправи відбувається без читингу. Повільно опускаючи та підіймаючи штангу, я відчуваю, як мій м'яз біцепса скорочується та розтягується. Дану вправу можна використовувати в двох варіаціях. Лікті перед собою або ж трішки завести лікті зазад, так як ви бачите це зараз, і працювати на саме коротке скорочення біцепса. Таким чином ви проробляєте його пік. Яцику наскільки сподобалося моє відео про біцепс, що він теж вирішив взяти в ньому участь. Ну, це про того мужика, що в жовтій майці пішов тільки що. Максимально повільно та сконцентровано я прокачую свій біцепс, відчуваючи печіння безпосередньо в біцепсі. Переходимо до слідуючої вправи – підйом рукояті на біцепс нижнього блоку стоячи. Не замітивши, що моя попа проголодалась та почала їсти шорти, я продовжив своє тренування. Максимально сконцентровано та в високому темпі я продовжив тренування біцепсу, так званим пампом. Мій біцепс збільшився в об'ємі та з'явилася нестерпна біль. Після даного трисета я відпочив 2 минути і знову вернувся до повторень даних вправ. Після біцепса переходимо до тренування тріцепса. І так ви бачите трисет на тріцепс, першою вправою якого є французький жим на лаві. Виконується він слідуючим чином. Лікті близько себе та вертикально вашого тіла. Підйоми та опускання штанги максимально сконцентровані. Вага підбирається індивідуально до кожного. Після закінчення французького жиму переходимо на жим вузьким хватом на лаві.
Вага також індивідуально підбирається для кожного. Лікті мають максимально бути зближені до корпуса. Опускання штанги контролюємо та максимально підіймаємо, вставляючи лікті для того, щоб у вас тріцепс працював. І так виконуємо 12 повторень. Працюючи в негативній фазі, опускаємо штангу повільно та підконтрольно. Після 12 повторень штанги вузьким хватом переходимо до верхнього блоку. Слідуюча вправа – розгинання рук з блоковою рукояткою стоя. Потрібно трішки зігнути ноги в колінах, прогнутися в поясниці та тримати осанку. Дана вправа виконується на кількість повторень, і їх в нас 25, тому вага має бути невеликою. При витисканні рукоятки максимально вставляємо лікті, для того, щоб у нас тріцепс скорочувався. Дана вправа призначена для зовнішньої головки тріцепса. Після виконання 25 повторів, 2-3 хвилинки відпочинку, набираємося сил і знову приступаємо до трисета. Відповідно, даний трисет виконується 5 разів. І якщо у вас вистачить на 5 кругів даного трисета, ваші руки обов'язково виростуть.